Ми повністю від Подільської до Райдужної зробили всю робочу документацію. Не те, що проєкт, ми вже робили робочу документацію. Проєкт затвердили, пройшли всі погодження. Кличко вирішив, а давайте заново. Як заново? Там естакада стоїть, там спеціально всі дірки під проєкт зроблені. Як можна заново все це, хто це зробить?
63-річний Валерій Гнєвишев – архітектор, проєктувальник столичного метро. Над створенням нових гілок підземки він працював ще з 90-х, але побудувати метро з того часу на Троєщину так і не вдалося. Валерій Львович сумнівається, що це станеться і при нинішньому мерові.
Отак мала виглядати станція Троєщина. Вона відрізняється від стандартної станції типу сороконожки тим, що вона була монолітною. Цим вона була ексклюзивна.
А такий вигляд могли мати станції київського метро Новобіличі і Райдужна. Над їх створенням архітектор Валерій Гнєвишев працював ще у 90-ті, але станції так і залишилися лише візуалізаціями, які прикрашають зараз будинок їх автора.
Це бульвар Вернадського, це площа Перемоги, а це варіант Львівської брами. Воно вже запроектовано і мало бути, але не так сталося, як бажалося.
Свої роботи 63-річний Валерій Львович забрав додому після розпаду у 2018-му Державного проєктного інституту «Укрметротунельпроєкт», якому він віддав 33 роки свого життя.
Прийшов звичайним архітектором третьої категорії, наскільки я пам'ятаю. Потім в 90-му році я вже був начальником групи, тобто керівником групи. У 2004-му я вже став начальником відділу і головним архітектором.
Малювати Валерій Львович любив з дитинства, проте мріяв стати льотчиком. Після невдалої спроби вступити до авіаційного училища пішов до армії, а по поверненню випадково побачив оголошення про набір вступників до Київського національного університету будівництва і архітектури, тоді КІСІ.
Але першого року я не потрапив, тому що був дуже самовпевнений.
З другої спроби Валерію Львовичу таки вдалося вступити на архітектурний факультет. Там він познайомився зі своєю майбутньою дружиною Наталією. Згодом у подружжя народилися донька і син. Після закінчення університету Валерій Львович, як найкращий випускник, мав іти працювати у КДБ, але особисті обставини завадили. Тоді молодому архітектору запропонували роботу в Київметропроєкті, і він з радістю погодився.
Тому що я коли приїжджав до Києва, ну, з татом, з мамою, і заходив в метро, це для мене таке було метро, і цей запах метро, знаєш, там ескалатори крутяться. Так це ж моє! Я кажу, Я піду в метро. Ну, от так я і потрапив до метра.
На той час у київському метрополітені вже було 26 станцій.
Зелена гілка тільки проєктувалася і будувалася.
Золоті ворота стали першою станцією зеленої гілки. Спочатку це був проєкт начальника московського метрогіпротрансу, філіалом якого був Київметропроєкт, але почалась перебудова.
Побудуємо свою станцію. Нафіг нам, як то кажуть, це ця Москва. І тоді запропонували всім архітекторам конкурс на станції Золоті Ворота.
Конкурс виграв український архітектор Вадим Жежерін.
Я радий, що він таку можливість мав і зробив суперстанцію. В вестибюлі я багато чого робив, наприклад, облицювання стін, колон, підлога, та ці всі малюнки там, це все моє.
Так само, як і вестибюль станції «Театральна»,
Там така кругла лампа така є над входом перед ескалаторами, там висить така люстра. От це також моє. Перший мій авторський проєкт – це станція Печерська.
яку Валерій Львович ласкаво називає своєю улюбленицею.
В самому метро я був нещодавно. Я так їздив, наприклад, до поліклініки, а на Печерській я був дуже давно, дуже давно.
За задумом Валерія Львовича, дизайн станції мав нагадувати Києво-Печерську лавру у біло-золотих тонах. Ідею вдалося реалізувати, окрім імпровізованого храму в кінці платформи. Головне – це зручність, а не краса. Цим правилом Валерій Львович керувався, створюючи не лише Печерську, а й інші станції. Тому майже в усіх проєктах архітектора є лавки для пасажирів. Саме ці, вбудовані у стіну, зробити було непросто.
Нібито ще жодної не перевернуло за цей час. Стоять, стоять. А ці, бачу, світильники тут замінили на звичайні або незвичайні, якісь вони дуже довгі. Мабуть, якісь люмінесцентні.
Ви такі не проєктували?
Ні, в мене мало бути, о, як от всередині от, ці бочечки і тут мали бути повністю. Це вже замінили для освітлення, і тут інше повісили.
Автентичні світильники у бокових залах станції замінили на LED-стрічки 2 роки тому.
І те, що зробили зараз, зі мною не погоджували, просто не погоджували.
За своє життя Валерій Львович спроєктував понад 30 станцій метро. Він є співавтором Харківської, Позняків, Дорогожичів, Житомирської, Академмістечка та багатьох інших станцій.
Жодної станції без моїх креслень не було, як то кажуть.
Лук'янівську не могли побудувати цілих 10 років, пригадує архітектор.
Я ще починав проектувати, як тільки прийшов до Київметропроекту.
Але будівельні роботи розпочалися лише в жовтні 96-го. І у рекордні терміни, усього 2 місяці, станцію відкрили.
Довелось зробити наземний вестибюль і переробити всю документацію.
Валерій Львович мріяв будувати нові гілки київського метро. Робота над Подільсько-Вигурівською коричневою лінією метро кипіла.
Подільська, Суднобудівна, Труханів острів, Райдужна, Залів Дісьонка і Райдужна. Ну, як мінімум 5. А потім ще далі вже не робоче креслення, далі ще штук 5 до Троєщини, а потім ще в бік Жулян, ще до вокзальної другої.
Тому та сама вимога мера Києва переробити все наново була ударом, каже Валерій Львович.
А якщо заново проєктувати, ну то буде знов таки дурдом веселка.
За останні 10 років жодної нової станції так і не побудовано.
У 2013 році Теремки і Іподром стали останніми станціями метро. Колись і ці кораблі полетять з України космічні, але чи буде Троєщина, не знаю. Я не думаю, що при Кличку це буде.
Валерій Львович 4 роки вже як на пенсії. За цей час він нарешті завершив роботу над власним будинком, який почав будувати ще у студентські роки.
Будинок має 3 поверхи, 8 рівнів, 330 квадратних метрів. Я зробив повністю, повністю все своїми руками, окрім радіаторів опалення і водопроводу. Все від фундаменту до електрики, до плітки, до цегли, повністю все сам.
Частково будинок нагадує справжній музей метро.
Ця кімната зроблена повністю з зразків, що залишились від будівельників. Це зі станції Лук'янівської, це зі станції оця і ця з іподрому. Оце конкретно шуцлінія з будь-якої станції сучасної, з плитка. Ну, а це також варіанти будь-якої станції, різні кольори, граніти, мрамори.
А ця кімната на другому поверсі вся увішана візуалізаціями різних станцій метрополітену. Також тут зберігаються будівельні каски Валерія Львовича і частина дерева, якому понад 30 мільйонів років.
Це практично кімната-музей. І одночасно це і спортивна кімната. От, наприклад, оці плитки з Хрещатика. Вірніше, майже такий варіант плиток з Хрещатика. Тому що тут дірки ще додаткові, як то кажуть, отвори. А Хрещатик цих отворів немає.
Валерій Львович дуже любив свою роботу, але сім'я для нього завжди на першому місці.
Моя найбільша підтримка в житті – моя дружина Наташа. Головна моя допомога, моя надія, муза.
Зараз Валерій Львович мріє лише про одне.
Дочекатися закінчення війни, щоб мої діти з онуками нарешті приїхали до нас. Ну, а потім, щоб мої учні вже, як то кажуть, по метро, і щоб вони продовжили, як то кажуть, мою стежку, мою дорогу.